Ну що, їдемо по нову обновку. Рішили купити собі до трактора нового плужка. Той продали старий 2,25. Зараз ждемо машину, має приїхати. О, у нас тут грибники. Є з ним інструкція. Керівництво з експлуатації плуга. Ну, такого в мене ще не було. Тепер буду вже начитаний, буду знати, як правильно. Ну, далі побачимо, як зберемо, покажемо, як він виглядає в зборі. Ну, а так солідно. Це на високих стойках 70. Тепер можна кукурудзу заходити. О, охранник. Плуг 2 по 30. З передплужниками. Куплявся в компанії Вінаві під новим брендом VINMET. Ну, така махіна серйозна на вид. Як він покаже себе в ділі. Куплявся взамін плуга 2,25 був. Ну, був дуже маленький для нього, як іграшка. Тепер побачимо. Є збірка. Made in Ukraine. Цвіта такі оригінальні.
Ну, тепер будемо ждати моменту для роботи. Буду работать з трактором 40. Ну, мені подобається. Будемо дивитися, як він себе покаже в полі.